Протягом десятиліть людство шукає спосіб боротьби з вірусами. Однак віруси, вдаючись до постійних мутацій, не здають позицій. Сьогодні ми дізнаємося про вклад українських вчених у боротьбі з цими біологічними формами і як захищатися від них у повсякденному житті. Це програма «День». Вітаю! Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
З латини перекладається як отрута. Це неклітковий інфекційний агент, котрий викликає хворобу і який може відтворюватись лише всередині живих клітин. Віруси вражають всі типи організмів, виявлені у всіх екосистемах Землі і є найчисленнішою, найбільш небезпечною біологічною формою на Землі.
Отже, в чому полягають прямі і непрямі загрози від вірусів, запитаємо в нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Чому віруси встигають так швидко прогресувати, причому весь час?
Це просто закладено в їх природі. Що таке вірус? От, наприклад, взяти вірус грипа. Це кусочок геному, частинка от, в оболонці. А решту свого геному вірус добудовує за рахунок клітини, в яку потрапляє. Руйнуючи її, клітина руйнується, віруси якби її знищують, бо в одній клітині може надзвичайно величезна кількість вірусів розмножитись. Наприклад, вірус грипу дає за 6 годин там 1000 реплікацій, ще 6 годин, 1000 на 1000, мільйон, ще 6 годин, це вже буде мільярд і так далі. За добу, уявляєте, яка кількість. А вони ж будуть інфікувати сусідні клітини. Клітина розпадається, запалення йде, тому що клітина руйнується. І от таким чином це може навіть бути смертельна загроза. В чому пряма і непряма загроза? Пряма – це що викликає запалення, причому гостре запалення, від якого страдають люди з високою температурою. Ну, а зараз такі небезпечні віруси, які навіть таке запалення викликає різні такі ускладнення, що викликають навіть смерть. Але ж в чому непряма загроза вірусу? Вірус може бути якби в латентній формі, десь, якщо імунітет на високому рівні, то він може ховатись, як би сказати, по шпаринкам і не показуватися. Якщо весь час буде імунітет контролювати ситуацію, то людина весь час проживе, наприклад, багатьох віруси герпесу в кожної людини.
Але вони не дочекалися слушного часу, я зрозуміла.
проявляються тільки в тих, яких там, як чи перемерзла людина, чи перенервувала, імунітет присілиться.
Але все ж таки, якщо ви кажете, що це в природі вірусу так закладено, що він надзвичайно швидко пристосовується до ситуації, він прогресує, то тоді виходить, що будь-які медичні спроби <clears throat> його нейтралізувати, ну, безсилі, так ми мусимо констатувати?
Ну, давайте на прикладах.
Давайте.
От кажуть, є там засоби, є вакцини, є це. Добре. 40 років існує вірус СНІДу. Де вакцина? До цього часу немає.
Скажімо, вакцини і інші там засоби по боротьбі з гепатитами дають ефект від 8 там до 27%. Тобто більшість людей, особливо оті генотипи, які в нас, скажімо, Україна, Білорусія, Росія, вони набагато важче піддаються лікуванню, ніж ті, які в Європі. Чому? Тому що добудова цього геному, як я вже тільки що пояснював, вона не передбачила. Ніхто не знає, як він буде добудовуватися і як можна, скажімо, зарані передбачити це, якщо там можуть бути мільйони варіантів, і створити якийсь засіб. Єдиний надійний засіб – це просто власний імунітет. Ну, на жаль, зараз надзвичайно багато чинників, які наш імунітет пригнічують настільки, і віруси через те активізуються, вони стають господарями стану.
Ну, цей резерв, я маю на увазі імунітет, він же теж не безкінечний, він потребує якоїсь підтримки, правда? Тому що
Ну, що значить хоч? У вас є автомобіль, так? Якщо ви весь час його за ним, ну, обслуговуєте його, весь час заправляєте, ви їздите на ньому вічно, поки там. Так це імунітет.
поки немає серйозних поломки.
Якщо ви допомагаєте імунітету, даєте йому якийсь ресурс і допомагаєте йому, скажімо, такими, як ми робимо, адаптогенами, то він буде весь час на рівні.
Давайте звернемося ще до одного гучного прикладу. Зараз в новинах часто з'являється інформація про вірус Ебола, про те, що він вийшов вже за межі африканського континенту, і є приклади, коли інфікувалися люди в Європі, наприклад, є загроза карантину і так далі. І, ну, поки що це поодинокі випадки, але все одно, так, знаєте, лякає ця інформація.
Ну, право, все починається, наприклад, річка починає векти з якогось невеличкого, не то що струмочка, там взагалі там вузесенький такий, так і загрози починаються десь. Одинокі випадки, а оскільки немає ефективних засобів, ці випадки не локалізуються і йде розповсюдження. Ну, розповсюдження може бути просто більш швидким і більш там сповільненим. Ну, нікуди ми не дінемося, дійде Ебола і сюди. Це вже прогноз. Ну, ми працюємо в Африці, теж на Еболі зараз. Та там нажахані всі місцеві спеціалісти, вони вважають найближчим член.
Ви працюєте з тамтешніми вченими?
Ну, ми в основному працюємо більше ще спочатку працювали з німецькими вченими по вірусам, це інститут Коха.
Угу.
А сьогодні ми вже напряму, скажімо, уряд Ліберії нас запросив, щоб допомогти їм справити, там надзвичайно погана ситуація. А чому запросив? Тому що якраз ми на сьогодні якби маємо офіційне визнання як номер один в світі по боротьбі з інфекціями. Чому? Саме оця резистентність не тільки вірусів. Сьогодні резистентність бактерій теж надзвичайно висока і з кожним днем росте. От, наприклад, наскільки розвинена, ну, скажімо, сказати, найбагатша країна Євросоюзу – Німеччина.
А там вже бояться хворі йти в лікарню. Чому? Тому що внутрікалярні інфекції, ті ж там бактерії, не тільки віруси, бактерії, настільки резистентні, що антибіотики не працюють, і спеціалісти розводять руками. Власне, от ми б ніколи не вийшли на передові позиції в світі, тому що, знаєте, корпорації, вони от ті ніші зайняли і контролюють ситуацію. А сьогодні, от завдяки ті ж еболи, ці всі розводять руками, не знаємо, що робити. І тому, от, оскільки ми показали, от, наприклад, у нас маса пройшла апробації, наприклад, і в Азії, і в Африці по боротьбі з резистентними формами туберкульозу. Виявилось, що, наприклад, на нашому джерелі Імуноксель туберкульоз лікується 2-3 тижні. Ну, скажімо, ну, не зовсім коректно якось. Тобто виділення бактерій за 2 тижні, максимум за 2,5 тижні припиняється. Тобто людина стає незаразною. Ну, там залишаються там каверни залікувати, і то швидко. І тому, наприклад, от, скажімо, спеціалісти по боротьбі з туберкульозом в В'єтнамі прийняли рішення, що вони будуть тримати 3-4 тижні хворого, не 6-8 місяців, як нас тримають, а 3-4 тижні, він вже не виявляє небезпеки, відправляти. І от оскільки оці наші апробації викликали такий надзвичайний інтерес у світі, що коли загроза по еболі стала вже такою занадто реальною, то нас запросили, а чи не прийняли би участь у боротьбі з еболою.
Реальною.
Да, зараз ми сам активну участь в акції приймаємо, я навіть найближчим часом збираюсь туди, бо треба відвідати, ну, якщо я розробник оцього засобу, який сьогодні у світі визнаний найкращим,
Як цей засіб умудряється випередити вірус, який є надзвичайно швидкою реакцією?
засіб, не засіб випереджає інший. Я вже говорив, у нас саме головне і наш імунітет.
Організм?
Він одночасно, він до тисяч видів.
Тобто ви так вмієте впливати на імунітет?
Ми просто даємо імунітету той ресурс і настільки обережно, збалансовано його підвищимо до такого рівня, а йому байдуже, скільки видів, хай буде сотні видів вірусів одночасно.
За рахунок чого, пане Володимире?
Він до кожного там буде синтезувати ті ж антитіла, чи там посилюємо настільки там фагоцитоз. Наприклад, от що резистентність при туберкульозі не прийде. Да, всі ці бактерії, вони, наприклад, блокують. Що таке фагоцитоз? Це якби ці імунокомпетентні клітини, вони якби поїдають, ну, лізис проводять бактерії. А вони, скажімо, їх заглотують, а перетравити не можуть. Не вистачає ферментів. Так ми, тому імунітету не тільки треба посилити, щоб він активний, там була велика достатня кількість компетентних лімфоцитів, імунокомпетентних і так далі. Потрібно дати ресурс, щоб вони виробляли ті ферменти, цитокіни, монокіни, все, що потрібно. А це надзвичайно така, знаєте, широкий спектр.
І ну, слава Богу, що так вийшло. Можливо, випадково, можливо, Бог дав, що ми знайшли оці всі комбінації, збалансували нас. І сьогодні це офіційне, от скажімо, джерело Імуноксель офіційно вже признаний Світовою організацією охорони здоров'я як самий надійний засіб в боротьбі не тільки з туберкульозом, а боротьбі. От дивіться, проходила зараз пробація в Німеччині на резистентних, ну, ті нові форми грипу, які надзвичайно стійкі до лікування. Настільки здивовані спеціалісти, говорять, як це може бути так? Чому покращення йде не по дням, там, як там, наприклад, 7 днів лікують грип чи що, по годинам. На наступний день людина виходить на роботу.
Скажіть, будь
Розумієте, який фурор розведений?
ласка, якщо такий фурор, як ви кажете, чи є приклади співпраці з вами на рівні державних програм інших країн?
Ну, скажімо, з нами я не думаю, що буде напряму. Чому? Тому що українське законодавство таке, що тут то таможні перепони, то це же. І Україна вважає не настільки ненадійним поставщиком, що напряму з нами ніхто не хоче. Нам пропонують, давайте, щоб виробництво було по вашим ліцензіям в Німеччині. По-перше, воно там вже і по GMP, там по всі самі високі вимоги. А Німеччина надійний поставник. Отак Всесвітня організація охорони ставить отакі умови. Ну це вже питання не до мене, це вже питання до нашого уряду, до президента і так далі. Чому українське отак повинно десь через когось? А ми кажемо про славу України. Да, ми робимо ту славу України. О, слава Богу, що німці кажуть, це розробки українських і німецьких вчених.
Посилаючись на вас. Добре, тоді я маю питання, яке 100% до вас, тому що починається холодна пора року і кожного разу люди лякаються вірусу грипу.
Да.
Які останні розробки в цьому плані маєте? Як тримаєте руку на пульсі і чого нам варто очікувати?
Ну, розумієте, оскільки ми вже вийшли на такий рівень, нам вже якось незручно втратити обличчя. І тому ми продовжуємо якби удосконалювати ці процеси. Чому? Віруси теж не стоять на місці. Резистентність їх, в них стільки можливо підвищувати.
Ми з цього починали розмову, так.
І тому, от, наприклад, ми зараз упор робимо на, скажімо, щоб продовжувати розвивати, удосконалювати наше джерело Імуноксель, хоча воно вже і так має, наприклад, високе визнання. А їм же можна користуватись, оскільки воно працює через імунітет, то імунітет одночасно може і захистити людину, бути, ну, якби профілактикою гарною бути, міцний імунітет – найкраща профілактика від усіх вірусів, та не тільки вірусів, від бактерій лікування. Но якщо людина вже захворіла, то якщо для профілактики досить один раз в день приймати, скажімо, наше джерело, ну, якщо імунітет для когось там дороговатий, то можна там джерело пі чи звичайне джерело, вони ж теж надзвичайно ефективні при цьому.
Але якщо вже людина захворіла, то треба 2-3 рази на день, ну, як звичайно, щоб дати імунітет вірусу, тому що віруси настільки швидко розмножуються, я ж казав, кожних 6 годин на 1000 помножити. І тому імунітет потребує теж багато ресурсів, і щоб їх отримати, то людина повинна прийняти 2, а то й 3 рази в день, і воно може, хто за день, хто за два, вилікується від вірусу грипу. Ну, а для того, щоб закріпити все, то краще, як то кажуть, розумна людина знайде вихід з будь-якої ситуації. Но мудра людина в цю ситуацію не попаде. Тому краще, от зараз епідемситуація погіршується, краще проводити профілактику, поприймати, скажімо, там пару тижнів раз в день джерело імуноксель, і я впевнений, що там 99% людей хворіти не буде.
Пане Володимире, буквально одним-двома реченнями в плані боротьби з грипом. Ви співпрацюєте, от ви згадали про Німеччину, з іншими прогресивними країнами?
Ми не на, скажімо, через Світову організацію охорони здоров'я зараз плануються державні програми, які десь приблизно в 15 країнах Азії, десь на пів Африки, мабуть, там. Це окремі, якби, програми, тому що там по боротьбі з туберкульозом це ж бактерії, а тут по боротьбі з вірусами там. Причому африканські країни, як ми попали їх в поле зору, вони хочуть напряму. Чому доведеться їхати, щоб там налагодити все це. І, скажімо, там же, там надзвичайна ситуація теж з туберкульозом погана, скажімо, Південно-Африканська Республіка. Куди Україні братись? Там ще гірше, там багато копалень, шахти, де ці шахтарі надзвичайно резистент, там екстрарезистентні форми.
Тобто затребуваний.
І тому, а сьогодні от німці мені телефонували, що вже до їх заїхали в наш спільний центр в Німеччині, заїхали кілька послів з Південної Америки, поки що Північної не.
Тобто попит є, я зрозуміла.
Тобто те постільки по дням настільки там йде.
Я сподіваюся, будемо мати час для того, щоб, можливо, розвити і продовжити цю тему в наступних наших з вами зустрічах. На цьому маю вам подякувати, тому що завершується час ефіру. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Завжди знаходьте час подбати про себе. Сподіваюся, наша програма зробила ваш день більш результативним. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.